Привіт всім! Хочу зняти коротеньке відео. Чим же я займався останні два-три тижні. Це ось такий от причіп собі конструював. Такий до свого квадроцикла. Тут має бути ось амортизатор сюди, вухо. Приварю, тут вухо буде закручуватись і кріпитиметься ось тут він, де зварено. Це такий от причіп. Розміри причіпа даного двісті шість сантиметрів на сто шістдесят. Все з тонкостінного труби робилось, щоб легенький був. Ось такий в мене результат вийшов. Тут я все поусилював гарно. Ось так все вийшло. Таке прицепне. Тут буде болт двадцять два міліметри з вушком до квадроцикла чіплятись. Така підвіска, така незалежна, вона називається, напевно. Це колесо одне від іншого, воно йде незалежно. Ось так. Ось так все стоїть. Так, помимо цього прицепа я ще робив ось різні корита. Далі ще робив сковорідки і мангали. Ось так от виглядає мій робочий день. Тут варю сковорідку, тут роблю причіп, тут роблю мангал. Ось мангал буде. Це те, чим я от займався останні от три тижні. Ось наробив я трішки таких корит. Є такі великі. Це вісімдесят на сорок сантиметрів. Їхні розміри. От. Ну, є трішки менші, там сімдесят шість. Як виходило у мене по металу, так я і робив. Ось свіжесенький вчора тільки помалював. Це вийшло у мене за три дня дев'ять штук зварив. Ну, ще заготовки є, все в роботі. Ще зробиться штук зо п'ять. І ось це те, чим я займався останні от три тижні.
Це ось такі от в мене результати вийшли. Вчора не встиг я вже приварити завіси до бортів цих от. Маю ще чотири завіски заварити на два борти. І зробити сцепку ще ось цю тут до квадроцикла. Самого це. Приварити кусок трубки, запресувати салінблок. І ось такі в мене результати. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переглядайте мої відео, пишіть коментарі, що ви думаєте про це все, чим я займаюсь. Ось такі в мене результати виходять.